Привіт, друзі! Я Оля, я практикуючий астролог, і сьогодні ми поговоримо про ретроградний Меркурій, який відбудеться з 16 липня по 12 серпня. Цей транзит зачепить наше его, творчість, лідерство та імідж. І, звичайно, для кожного знаку це відбудеться по-своєму. У класичній астрології ще з праць Птолемея ретроградність описується як ослаблення планети, коли планета йде назад і веде себе зовсім по-іншому. Меркурій відповідає за розум, за мову, за домовленості, за пересування, і під час ретроградності він себе веде непередбачувано. Це непогано, але це час переосмислення. Старі теми повертаються, техніка може ламатися, договори зриватися, а особливо коли Меркурій у Леві, то це символ влади, символ творчості та гордості. Овни. Цей ретроградний Меркурій буде зачіпати ваш п'ятий будинок. Будинок коханців, будинок творчості, будинок дітей. У цей період можуть повертатися ваші колишні коханці, творчі ідеї, які ви починали раніше, це саме час, щоб їх завершити. Теми дітей, якщо ви своїх дітей планували колись раніше записати до секції, записати до школи або щось дати дітям, це саме той період, і це вас зачепить. Тельці. Ретро Меркурій буде торкатися вашого четвертого будинку. Це будинок, який відповідає за нерухомість, за сім'ю, за все, що пов'язано з корнями вашої родини. Це може бути несподівані події, це можуть бути конфлікти застарілі. В цей період не треба купувати нерухомість, не треба нових домовленостей якихось підписувати. В цей період можна робити ремонт, <laughs> в цей період можна повертатися до того, що не було завершено. Тобто нічого нового, що пов'язано з нерухомістю, з сім'єю, не треба починати в цей період, щоб завершити старе. Близнюки. На близнюків це буде впливати найбільше, тому що Меркурій – це їх управитель. Меркурій буде торкатися вашого третього будинку. Будинку комунікації, будинку навчання, будинку документації та переїздів. В цей період ви можете подорожувати в ті міста, де були раніше. В цей період можете повертатися до навчання, спілкування з близькими родичами. Тобто люди з близького оточення будуть нагадувати про себе. Раки. Питання цінностей та грошей. Це другий будинок. Це час, коли варто переглянути свої витрати, особливо на імідж. Може повернутися стара можливість заробітку та фінансові потоки з минулого також нагадають про себе. Леви – це ваш перший будинок, і цей ретро Меркурій розвертає вас до дзеркала. Як це проявляється? Сумніви у власному я, криза ідентичності, Ви можете переживати такий момент, чи гарні ви, чи лідер ви, як на вас дивляться. Це буде дуже вас турбувати. Вам буде дуже хотітися щось змінити в собі. Зачіску, одяг, будь-що. Але не треба цього робити, поки Меркурій у ретрофазі. Може повернутися стара роль, яку ви грали у відносинах, та переоцінка себе у стосунках. Діви, ретро Меркурій торкнеться таких тем, як психіка, підсвідома, сни, тому що він буде у 12-му будинку. Що це означає? Що старі психічні моменти, психологічні моменти можуть повернутися. В цей період дуже важливо звернути увагу на ваш психологічний стан, тому що в цей період це буде загострення. Може бути паніка, може бути панічні атаки. Дуже важливо приділити увагу своєму психологічному здоров'ю, тому що будуть повертатися старі страхи, які будуть загострювати тему підсвідомості. У цей проміжок часу варто звернутися до психолога, астролога або будь-якого фахівця, тому що не треба залишатися наодинці зі своєю тінню, зі своїми страхами та негативним мисленням. Терези. Цей ретро-Меркурій буде ходити у вас по 11-му будинку. Що це таке? 11-й будинок – це мої єдинодумці, це друзі, це мрії. І тому в цей час може повертатися якийсь старий друг, старий знайомий, колега, можуть повертатися старі проекти, які варто закінчити, і це буде дуже добре. Але не треба починати нових проєктів з єдинодумцями, не треба починати нових сторінок в соцмережах. Старі друзі чи спільнота повертаються, коли Меркурій буде ретроградний, тому дуже важливо переосмислити свої плани на майбутнє, свої мрії і свої цілі. Скорпіони, у вас буде питання статусу, питання кар'єри та авторитету, тому що Меркурій буде ходити по 10-му дому. В цей період ви можете бути незгодними зі своїм керівництвом. Може бути якісь скандали на роботі, а вас можуть запросити до проєктів, які ви очолювали раніше. Що треба зробити? Перш за все, треба перевірити документи, які стосуються вашої роботи, вашої кар'єри. Не треба оформлювати ніяких договорів по роботі, тому що може бути затримка, може проекти не спрацювати, але те, що було почато раніше, це влучний час для того, щоб завершити. Стрільці.
Як символічно, але у вашому дев'ятому будинку буде ретро-Меркурій. Що це може означати? Це повернення до навчання, повернення до якихось мандрівок, які ви планували раніше, які хотіли поїхати ось у влучний час, але покупати білети, бронювати не дуже, дуже буде добре, тому що ретро Меркурій, він такий, він може надати проблем. Але, стрільці, майте на увазі, що покупати квитки, бронювати авіа квитки треба до 16 липня, тому що в ретро Меркурій може все скасуватися, може все переноситися. Козеріг, восьмий будинок. Меркурій саме там буде ретроградним. Для вас це тема кризису, для вас це тема боргів, банків, кредитів. З чим це буде пов'язано? В період ретро Меркурію козерогам можуть повернути борги або боржники нагадають за себе. Але така порада: коли ретро Меркурій, не варто позичати гроші, тому що будете чекати їх дуже-дуже довго. А тепер найцікавіше, що може очікувати козерогів. Це повернення людей з інтимного минулого. Що це значить? Це люди, з якими були тільки інтимні стосунки, або люди, з якими були стосунки за гроші. Також можуть повернутися до вашого життя в період ретро Меркурію. Для вас це гарний період, коли можна закрити кредити, завершити всі справи з податковою та продовжити страхування. Водолії. Ретроградність у секторі стосунки, тобто сьомий будинок. Це повернення колишніх партнерів або по бізнесу, або по життю, тобто людей, яких кохали. Також сьомий будинок відповідає за переговори, за клієнтів. Це також може бути, що колишні клієнти до вас повертаються. Яка може бути рекомендація? Не треба сильно радіти поверненню колишнього, тому що це буде лише <laughs> на період ретроградного Меркурію. І ще дуже влучно, дуже гарно буде переглянути партнерські угоди. Не заново їх створювати, не нові, а переглянути ті, що були. Риби. Ретро Меркурій буде знаходитися у вашому шостому будинку. Це будинок рутини, будинок здоров'я, праці. В цей час що може відбуватися? На роботі може ламатися техніка, можуть бути пропозиції з минулої роботи, можуть бути якісь недорозуміння з керівництвом. В цей період дуже важливо зайнятися своїм здоров'ям, зайнятися своїм режимом, Можливо, ви хотіли сісти на дієту, можливо, ви хотіли зробити чекап свого організму. Це дуже влучний час. Порада: мати терпіння на роботі, мати терпіння до себе, щоб піклуватися та набувати гарні звички. Тож, ретро Меркурій у Леві – це не катастрофа, це шанс переписати свою історію про те, ким ми є. Не бійтеся помилятись, тому що помилки – це наша зона росту. Робіть сторіс, як ви дивитесь це відео, відмічайте мене, і я подарую 2 консультації. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на Instagram, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені це допомагає зростати та більш творити для вас. Це дійсно для мене дуже важливо.